В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю до таких новин. За оцінками польського заступника міністра внутрішніх справ та адміністрації Мацея Дущика, українські мігранти сприятимуть зростанню ВВП Польщі до 2% протягом наступних 5 років. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу. Олеже, рада вітати.
Я вас також. День добрий.
Економічний прогноз зростання польського ВВП спирається на високий рівень працевлаштування українців в Польщі. На якому він рівні?
Ну, дивіться, на сьогоднішній момент в Польщі офіційно зареєстровано порядку 3 мільйонів українців. Правда, треба розуміти, що там цифра вона не є постійна, вона міняється, і та ситуація, яка сьогодні є в Польщі, морально-психологічна ситуація, вона сприяє тому, що частина українців активно, ті, що не повертаються в Україну, що будуть шукати собі нових прихисток в інших європейських країнах. Та ситуація, яка виникла в зв'язку з українським експортом аграрної продукції, зокрема в Польщу, та ситуація, яка виникла з блокуванням кордонів польськими аграріями, з блокуванням кордонів польськими перевізниками, якраз не сприяє створенню нормального психологічного клімату для українців. І, власне, отих 2% ВВП, які можуть заробити українці для поляків, це є достатньо оптимістичний сценарій. Ну, просто треба розуміти, що тільки за 23-й рік загальний обсяг податків, які сплатили українці в Польщі, становили десь порядку на рівні 1,5 мільярди доларів. Ну, тобто цифра є абсолютно фантастична. Це ми говоримо з вами про легально сплачені податки. Так що для поляків однозначно українці є надзвичайно важливим трудовим ресурсом, особливо якщо врахувати, що достатньо велика кількість поляків на сьогоднішній момент працює по інших країнах, тому що там середня заробітна платня більше. Ну, для прикладу, середня заробітна платня в Німеччині десь 3,5 тисячі євро на місяць. Середня заробітна платня в Польщі десь на рівні 1800 доларів. Ну, тобто маємо розуміти, що, безперечно, набагато вигідніше тим самим полякам шукати кращих заробітків за кордоном.
А на їх місце об'єктивно приходили українці, які, власне, забезпечували той трудовий ресурс, який полякам надзвичайно потрібний. Але ота ситуація, що є, вона, ще раз говорю, з чисто психологічної точки зору буде примушувати достатньо велику кількість українців їхати далі, шукати інші місця, скажімо, прикладання власної праці. Що стосується можливості повернення українців, то поки в Україні є достатньо складними безпекові питання, я думаю, що не варто чекати повернення достатньо великої кількості українців в Україну.
Якщо сценарій буде оптимістичний для Польщі, так як ви сказали, то збільшення польського ВВП до 2%. Як можемо оцінити ці об'єми для польської економіки?
Ну, рахуйте, десь приблизно 600 мільярдів доларів в рік – це є загальний обсяг польського ВВП, плюс-мінус. Це десь приблизно 12 мільярдів доларів плюс, ну от щоб ми з вами зрозуміли. Ну, для прикладу, українське ВВП минулого року було десь на рівні 160 мільярдів доларів. До активної фази бойових дій воно було десь 190-180. Ми втратили в 2022 році 30% ВВП, а за 2023 рік збільшили на 5% ту цифру, яка була досягнута в кінці 2022 року. Ну, тобто, рахуйте, грубо десь там 150-155 мільярдів доларів ВВП України і 600 мільярдів доларів ВВП поляків. Ну, от для прикладу, доля валового внутрішнього продукту на душу населення в Україні десь 3,5 тисячі доларів в середньому, плюс-мінус. Середня цифра по Європі порядку 37 тисяч доларів. По світу загальносвітова цифра десь 11-11,5. Ну, тобто рівень доходів українців сьогодні є надзвичайно низьким. Це і з точки зору війни, і з точки зору рівня досягнутого заробітної платні, яка є в Україні. Хочу нагадати, що в цьому році держава намагається двічі збільшити мінімальну заробітну платню. Рахуйте, там зараз 7100 має бути до 8 тисяч гривень з квітня місяця, але треба розуміти, що це набагато менше, ніж середня на сьогоднішній момент мінімальна зарплата в тій же самій Польщі. На сьогоднішній момент рівень доходів в Україні є нижчим в Європі, навіть нижчим, ніж в Молдові. Ну, треба розуміти, ще раз повторюю, війна. І тут не варто чекати якихось великих доходів. І то добре, що в період війни в нас не заморожені соціальні стандарти, а щось там держава намагається зробити, щось підняти. Але все рівно це не співставимо з доходами людей, що живуть в Європейському Союзі. Ну, от для прикладу, дуже Такий показова цифра витрат на харчі в сімейному бюджеті. Тобто ми маємо розуміти, що в першу чергу людина працює для того, щоб забезпечити себе засобами для існування. Так от, до активної фази бойових дій доля видатків в сімейному бюджеті української сім'ї становила десь порядку на харчі 42-43%, зараз 49% від загального рівня доходів. Тобто практично половину того, що ми з вами заробляємо, ми витрачаємо на харчі. Доля в європейських країнах в середньому від 12 до 18% від доходів сім'ї. Ну, поляки витрачають 15%. До речі, найнижча цифра в Швейцарії 9% від сімейного доходу. В той же час, там, скажімо, от європейці витрачають 12% на подорожі готелі. Українці за 23 рік там менше 0,1%. Ну, зрозуміла ситуація, яка подорож, коли війна. На культуру європейці витрачають 8% сімейного бюджету, українці менше 1%. Ну, тобто є речі, які, ну, в принципі, становлять таке поняття, як якість життя. Чому серед опитаних українців, які виїхали зараз за кордон під час активної фази бойових дій, тільки третина з них чітко усвідомлює, що вони будуть повертатися в Україну після закінчення війни. Третина сказала, що вони ні, повертатись не будуть, вони прилаштувалися, знайшли місце своє в життю. Ну, от просто, щоб ми розуміли, що за період активної фази бойових дій загальна кількість людей, що виїхали, так по даних Організації Об'єднаних Націй, там трошки більше 6 мільйонів чоловік. Це в Європу. І, власне, третина ще наших біженців, вони ще не визначилися, але є дуже велика ймовірність, що вони також лишаться. На прикладах війни на Балканах і відсотків біженців, які поверталися назад в рідні країни після закінчення війни, якщо повернеться порядку 40%, це дуже добре, це фантастична цифра. На Балканах тоді повернулося 28%. Ну, це максимально реалістична цифра, яка говорить про то, що нам чекати по закінченню війни з точки зору повернення біженців, тих, що не змогли прилаштуватись. А це є надзвичайно важливим. Чому? Тому що, власне, робочі руки створюють додану вартість. І, власне, ті робочі руки дають можливість мати надію на відновлення економіки України. Тому що, ну, інвестор, коли приходить, він створює робочі місця, він не народжує додаткових робочих рук.
Є питання міграції в Україну, але по закінченню війни, але ну, що таке мігранти? Мігранти – це люди, як правило, які приходять із Південно-Східної Азії, це мігранти, це Близький Схід. Європа побачила, що таке мігранти з Близького Сходу. Це окремі земляцтва, окрема територія, окрема релігія, повна відсутність інтеграції в той світ, в який вони приїхали. Чому, власне, поляки так сильно тримаються за українських біженців? Чому Європа таки дуже сприятлива до українців і створює максимально спрощені умови для отримання права на легальну роботу? Тому що українець дуже швидко інтегрує, він вивчає мову дуже швидко, він інтегрується в суспільство, не створюючи окремих національних осередків. І він з цієї точки зору є ідеальним мігрантом. Так що, власне, найбільший виклик, на мій погляд, повоєнної України – це створення умов, які були би конкурентні для українців з точки зору повернення на територію України тих, хто поїхав.
До слова, в управлінні соціального страхування Польщі зареєстровано більше як 750 тисяч українців, що становить понад 70% від усіх іноземців. Тобто число українців в Польщі все ще високе. Чому все-таки, незважаючи на те, що ви згадали, виїжджають українці з Польщі через останні події на кордонах, блокування, так фермерами, аграріями, все-таки українці обирають Польщу для своєї міграції? Високі стандарти життя, так, все-таки це країна ЄС, це одна з найближчих, це сусід. Які ще причини?
Мовні особливості. Ну, ніхто не буде заперечувати, що польська мова є максимально близька до української. Ну, якщо порівняти, наприклад, з німецькою мовою, чи там італійська, чи там французька, абсолютно, це романська група, а це мови дуже близькі, то раз, дуже близький менталітет. Ми надзвичайно подібні, і історично, коли ми подивимося дійсно екскурс в історію, то українці і поляки достатньо потужно завжди жили рядом, і історія спільних стосунків є достатньо довгою. Я би не сказав, що рівень життя в Польщі є надзвичайно високим порівняно з іншими країнами Європейського Союзу, але він є набагато вищим, ніж рівень життя в Україні на сьогоднішній момент. Тому, безперечно, ну і спільний кордон України з Польщею є найбільшим порівняно з іншими європейськими країнами, тому та й кількість переходів є найбільше з поляками на європейській, власне, на території Євросоюзу. Тому було зрозуміло, що основна хвиля міграції піде саме через цей кордон, через західний кордон України. Об'єктивно, і треба розуміти, що і найбільша мережа Залізничного сполучення також іде через Польщу. Є, до речі, власне, вузькоколійна лінія між Варшавою і Львовом. Тобто, по великому рахунку, є достатньо великий, скажімо, і різноманітні способи достатися до Польщі не тільки автомобільним транспортом. Так що з цієї точки зору Польща максимально, скажімо, комфортна для міграції була, і, в принципі, вона поки лишається. Ви абсолютно праві, десь порядку 800 тисяч людей сьогодні офіційно зареєстровані в системі соціального забезпечення Польщі, тобто вони сплачують відповідні податки, зареєстровані в польських пенсійних фондах. Ну, тобто це дійсно так і є. Причому треба розуміти, що ті люди, про які ви сказали, тих 800 тисяч, це є люди, які легально працюють в Польщі, тому що там є певний загін людей, які працюють нелегально і традиційно, особливо на сільськогосподарських роботах сезонних, там дуже велика доля людей, які працюють нелегально або в сіру. Тим не менше, доля надзвичайно велика, і треба розуміти, що поки Польща лишається основним місцем перебування української громади, яка виїхала за межі України під час активної фази бойових дій. Ну, ще раз говорю, зараз міняється ситуація, трошки морально-психологічно міняється, і в мене є знайомі, які працюють в Польщі, і в них є бачення того, що їм, напевно, треба буде шукати якісь інші місця працевлаштування. Це може бути Чехія, Німеччина, тобто люди розглядають різні варіанти, тому що є прецеденти достатньо негативного ставлення поляків до українців як таких. Так що, ну, це зрозуміла ситуація, особливо на тлі там достатньо серйозної конкурентної боротьби української, зокрема продовольства, з польською. Так що, ну от маємо то, що маємо. Як тільки закінчиться війна і дійсно Україна буде створювати умови для повернення українців, тоді для наших співгромадян, які виїхали під час активної фази бойових дій, буде якась альтернатива. Поки що, з їх точки зору, альтернативи немає, вони шукають можливості там подальшого просування на захід Європи.
І наостанок торговий представник України Тарас Качка заявив, що від транспортної блокади польська економіка постраждала більше, аніж українська. Чи згодні ви з цим твердженням? Чому так?
Ну, дивіться, коли ми згадуємо пана Качку, його дописи, то, по-перше, власне, емоційний цей допис, про який ви зараз згадуєте, і емоційна заява мера міста Львова, пана Садового, по польському телебаченню, вони були напряму пов'язані із Тим актом, який відбувся пару днів тому на україно-польському кордоні, що з фур, які їхали транзитом на країни Балтії, везли зерно, було зрізані пломби, було висипано зерно на дорогу. Українські фури розвернулися, повернулися назад в Україну. Треба розуміти, що це достатньо недружній акт. Ще один момент, напевно, який також треба зрозуміти, що це зерно, воно вирощене в набагато гірших умовах, аніж ті самі поляки вирощують свій врожай. Тому що, і це про це сказав пан Садовий, що сьогодні аграрій нагадує швидше сапера на українській землі, аніж чисто аграрія. І тим не менше ми маємо цей прецедент. До речі, міністр аграрної політики Польщі офіційно вибачився перед українцями за подібний акт. Правда, він там сказав обережно, що це є звичайний акт боротьби із конкурентами. Тим не менше, він також підтвердив, що українці достатньо багато купляють польських товарів. До речі, власне, Качка в своєму дописі сказав, що цей акт може привести до акту ксенофобії по відношенню до поляків і, скажімо, блокування і бойкотування польських товарів аж до знищення польських товарів на території України. Тому поляки мають бути надзвичайно обережні і винні мають бути жорстко покарані в цьому міроприємстві, тому що це може викликати дуже велику негативну реакцію в Україні, тому що реально сьогодні великий обсяг, особливо на західних областях України, польських продовольчих товарів присутній в супермаркетах українських. Це і сири, це і м'ясо, це і молочка, ну тобто весь цей комплекс продуктів харчування, який заходить в Польщу в Україну, він може теж потрапити під такі недружні дії. Тобто треба просто розуміти, що цей бумеранг може повернутися до поляків. І це розуміє міністр аграрної політики Польщі, чому, власне, він офіційно вибачився. Ну, тут, правда, вибачення мало, треба, щоб винні були покарані в зв'язку з цими речами, в першу чергу фінансово. Тобто оцей момент є надзвичайно важливим для усунення передумов для подібного повторення подібних речей. Але, ще раз говорю, це все є проявами тої конкурентної боротьби неконкурентними методами, які ведуть сьогодні поляки проти українців. Тому що з їх точки зору, як власне міністр аграрної політики Польщі каже, що польські фермери в зв'язку із засиллям української продукції стикнулися з ситуацією, коли польські фермери не мають грошей для того, щоб зробити посівну кампанію, для того, щоб купити засоби захисту рослин, тому вони знаходяться в критичному стані. Там. Ну, ми всі прослезилися, звісно, по відношенню до польських аграріїв. Але просто треба розуміти, що ще раз говорю, якщо таке подібне почнеться в Україні, то нікому добра не буде. І, власне, про це Качка сказав Тарас. Так що тут з його дописом я до деякої міри згоден.
Олеже, дякую вам за коментарі. Дякую за те, що знайшли можливість долучились до ефіру. Олег Пендзин був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.